У нас сьогодні вечірня прогулка по Яремче.
Променад.
<laughs> Ну а що? Зараз виключать світло, а поки на дворі видно. Кажу, Віка, йдемо до водопада. Хоч Галина Іванівна й ушла, то ми йдемо самі. Ні, ну погода взагалі класна, чесно, так хорошо.
Шикарно.
Зараз ми вам перевернемо камеру. Боже, як парують гори, це, це просто даже неймовірно. До речі, я ще пішки не ходила до живої води, а це сьогодні йду. Да. Ну нічого. Свіжий воздух інколи потрібний. Да, Вікуся? Ми сьогодні набили кендюхи, а тепер треба пройтись.
Сто процентів.
А зараз пройдемося, проголодаємося. Зараз як десь рядом ще зайдемо, щось повечеряємо. Перекусимо. А ти що, з водичкою? <laughs>
Полянка.
Бачиш, ти любиш, а я не можу пити поляну. Я люблю, ну, кривозерську, слабогазовану, свою, рідну.
Я теж не могла, а потім щось пішло.
Да? Так що це парує, парує, да, це парують гори, гори.
Що це що таке? Випаровується.
Щас я карну. А, то палиться щось, то, мабуть, шашлик жариться десь. А ми кажемо, гори парують. Тоже знаємо, теж щось говоримо. Да. Здрасте, здрасте. Я до вас скоро, я скоро прийду до вас. Да, скоро чекайте мене. Може, післязавтра ще, через два дня. Де, добрий день. <laughs> Ай, мої красавчики. Мої ви краси. <laughs> А, <laughs> я вас теж люблю.
Вітаємо з прошедшим день народження. Це вже було другого числа, так вас?
Бо...
Другого числа, так?
Да, друго, було, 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 да, було. Ну, я прийду з могоричом до вас. Все.
А до мене.
Я прийду. То я ж прийду до всіх вас. Хорошо. Хорошо, красуні, давайте, красуні ви мої. Боже, як вас багато. Боже, диви, які кофточка в неї з рожками така гарненька. Красуньки ви мої. Боже, дітки, слухай, піду. Зараз закажу. Ой, дивіться, яка красота, дівчатка. Це не...
Вон ще сніг.
Дивіться, а в горах сніг. Дивіться, а в горах сніг. Ну, це неймовірно красиво. Да, сьогодні прогулочка у нас, звісно. Боже, я хочу узнати, скільки цьому будинку років? Е, дівчатка, я хочу сказати, що е, Віка, оцьому будинку, я думаю, років сто. Ти бачиш, який він ще?
Наверное, так, смотри, он даже заколоченный.
Да, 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 він навіть заколочений. А в горах, подивіться, а в горах сніг. А в горах сніг. Ні, сьогодні, звісно, прогулка у нас буде з вами шикарна. Я хочу вам сказати. Ні, то і Віка, ні, в горах теж парує. Дивіться, от. В гори, гори парують. Красота неймовірна. Да, сто процентів цьому будинку. І он до ще один, Вік. Ти бачиш? Дивіться, яка велика територія. Це ж територія така, цього санаторія Прикарпатського. Так, дивіться, мої хороші.
Уся йдемо, перейдемо з тобою дорожку. Дівчатка, я хочу вам сказати, що дивіться, от Яремча, вона дуже-дуже велика. І тут е, отель на отель. Віка задає мені запитання, де живуть люди, да? Вік...
Все вместе живут.
Живуть, живуть, Вікусь, туди далі. Тут, виходить, попід дороги, тут отель. Я вам хочу сказати, що тут відпочинок є, який хочете. Хочете, можна туди аж прямо в гори. От дивіться, при дорозі дуже багато отелів, це дуже багато. Їх тут які ви хочете, от, пожалуйста, з виходом просто є в ліс, просто є в гори, просто є до річки, абсолютно куди ви хочете. Ну тут круто, я вам хочу сказати, що круто дуже. Ми зараз з Вікусею робимо таку вечірню прогулку по Яремче. Вік, ти хотіла ввечері на водопад? Буде зараз. Ідемо, а ми ж йдемо. І ми, між прочим, йдемо пішком. Така в нас прогулочка. Вікусь, ти капюшон наділа? Ага, ага. Да, да, старий, старий. Я вам хочу сказати, що мені самої прямо цікаво пройтися тут дуже.
Таке, Юлька, я б ходила такі.
Екскурсію. Давай, проходь. Це в нас такий міні-базарчик. Це вважається тако, знаєте, тут дуже багато кафе, тут є і над прутом, е, різні, е, всі вкусняшки. Тут є і жилеточки, коврики, дівчатка, є що хочеш. До речі, я собі в коридорчик хочу теж жилет, е, цю коврик чорно-білий, а потім до Га- А, ми, може, завтра до, Га- до Галини Іванівни підемо. І цей. Такий тут базарчик, міні-базарчик, красиво. Ну, ми йдемо до водопаду. Ми йдемо до водопаду. Я думаю, що, побачите, всі збираються, тому що сьогодні сказали, що... А, вже сімнадцять десять світло. А, генератори роблять, все. Бач, вже роблять генератори, вже світло виключили. Нема, нема, немає, нема світла. Уже скрізь працюють генератори, бачите? Да, в отелях. Дивіться, тут, дівчатка, мої хлопчики, отель на отелі. Ви можете остановитися, де ви захочете. Мені, наприклад, подобається жива вода, дівчатка, а другим не подобається. Боже мій, тут що хоче, Яремча дуже така, вона жива. Ну, я завжди казала, Вік, ти знаєш, коридор, через який можна проїхати скрізь. Да, все, світло вже виключили, вже працюють генератори. Вікуся, я завжди от наблюдаю за цим красивим столиком. Вікуся, диви, дика вишня. На, біжи, бери. Давай, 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 біжи. Біжи, бери.
Дику, дику вишню взяти?
Дику вишню, звісно, дивися. Давай дику вишню. <laughs> Добрий день. Скажіть нам, що таке дика вишня? Це ж такий гарячий напій, да? Давайте нам два. Да? Дивіться, ми тут зараз, Віка, диви, ми з тобою де присядемо. В такому місці. Це ось по дорозі в живу воду і до водопада. Ми собі зараз візьмемо по дикій вишні. Пожалуйста, якусь. Я вже вилазю. А як я на нього ж?
Об'єм.
Га?
Який об'єм?
Який об'єм літр? двісті, ну ти двісті будеш? Давайте по двісті, бо ми ще до водопада хочемо попасти, да, Вікусь? Так що, мої хорошенькі, можна тут спробувати дику вишню. Вона, говорить, дуже смачна. Ми беремо зараз по двісті грам і йдемо далі. <laughs> Ну, а що, я сюди не вилізу, наприклад, на цей стульчик, я впаду з нього. Давай, дика вишня. <laughs> Вікуська де? Ну що, давайте вип'ємо за гарний вечір, за чудовий вечір, боже, так класно.
Дика п'яна.
Світу немає, роблять генератори. Вікуська, давай цьоки. По скільки, по двісті грамів взяли?
Так.
Так, ну давайте будемо пробувати дику вишню, дику вишню, щоб ми з тобою не здуріли. <laughs>
М, гаряча налівка.
Ага. Це гаряча налівка? Ти не пила ніколи ще?
Таку ні, холодну пила.
Ну, холодно. <laughs> Ну, давай гарячу. А вона така тепленька, боже, а руки прямо як льод. Ну, холодненько, холодненько. Пар з рота йде. О, бачите, світ є, ви нас бачите, світу нема, ви нас не бачите. Ну що, Вікусь, давай вип'ємо за гарний вечір, за чудовий вечір.
Гарного вечора всім.
За цю, чи- е, знаєте, за цю чудову прогулку. Ще не пила, язик заплітається. За цю чудову прогулочку. Зараз ми йдемо до водопаду. Я думаю, той водопад, на... але світу нема, ну нічого. Хоч пройдемося коло нього.
Ну, ми підемо.
Да, все одно пройдемося, що нам робити? Так що, Вікуся, давай цок.
Будьте здорові нам всі.
Давайте, гарного вечора. Ми вас I love you. Ні, у мами моєї ліжанка є. Вікуся, як тобі ця п'яна вишня?
Кажу, наливка так.
Смачненька? Налівочка, дівчатка.
Вкусненька, солоденька.
Так, скрізь працюють генератори. Бачите, таки в п'ять годин виключили світло. Тут кафе над прутом, мені воно подобається, дівчатка. Тут такий оцей краєвид. Дуже, знаєте, вечірній, вечірній край. А то все время ми з вами ходимо, може, днем, да? А тепер ввечері, подивіться, тут такий пруд. Красиво дуже. По мостику ми собі йдемо з дикою вишнею. Пожалуйста. Тут дуже смачно, до речі, дуже смачно.
Світулечка, за вами поклонники біжать.
О, пожалуйста, добрий день.
Ну, поклонники за вами біжать.
<laughs> Сто процентів перевертайте телефона.
Хочем селфі. Ну,
<laughs> Моя <laughs> красуня.
А мені каже подруга, быстро.
Віка, чую, хтось кричить, злякалась, думаю, що таке?
А вони мені кажуть, можна? Я говорю, доганяйте.
<laughs> А чого ж не можна? Звісно, можна, дівчатка, все можна. Так, хоч би не кинути, Віка, хоч би не кинути цей телефон, а то стаканчик держу в руках, а телефон можу кинути. Дівчатка, така сьогодні така, знаєте, ску...
Скользко.
да, да, слизько, слизько. До, ре... До речі, дів... диви, серйозно слизько, Віка.
Все.
Дівчатка, боже мій.
Можна на льду. Ще по стакану п'яної вишні.
Да, да. Ти що, Вікуся?
І все.
Так що, мої хорошенькі. А генератор запускають теж. Тут, бачиш, немає світла, виключили світло. Боже, така в моїх красота.
Ми все одно йдемо.
Да, ми йдемо, світла немає, ми йдемо. А в нас виходу немає, ми без машини, Віка. У нас оба дві горка скотиться. Або скотиться, або впасти. Щось одне із двох буде.
О, як вона гріє.
Угу.
Внутрі.
Ні, ні, тут болота немає якось. Тут щебеночка така. Тут щебенка, тут впереді, о, до ступеньки, йдемо. Тут щебенка, ступеньки. Ідемо з тобою. Раз, два. Рельси, да, тут поїзд ходить.
Очень.
Очень, да. І так от, дивіться, ми йдемо до водопада, тільки,
Там нікого нема.
тільки там нікого нема. Тут, звісно, Ми прийшли туди, Галина Іванівна працює. А он чуть далі вже й жива вода буде. Прогулочка така шикарна у нас сьогодні. Віка, ти де? <laughs> Ти хотіла водопад? Пошли. Тільки ми... А, там, там світло. Там, до речі, там світло. Да. По щебеночки, такої, як у мами по селі йду, по бруковочки. Ну, ви ще зі мною ввечері на водопад. Ти ж не була туди ніколи. Тут дуже гарно, дуже гарно, але, бачите, виключили світло, як сказали, в п'ять годин виключать його. От ти вже чуєш шум? Уже чути шум. Ну, нічого, така в нас з вами буде вечірня прогулочка. Тут дуже великий, тут Галина Іванівна наша працює. А вона працює прямо за мостиком там, Галина Іванівна наша. А я тобі зараз покажу, ми ж йдемо до водопада.
Бо може завтра сходю.
Так, а тут все время прямо дивися, ми зараз йдемо, спускаємося вниз. Да, дика вишня і тут дика вишня. Вікуля. Тут такий великий-великий базарчик возле. Да, тут дуже гарно, яка дуже. Підніматися, да, буде прилично. Бач, генератори. Скрізь працюють генератори. Так, мої ріднулечки, ми з вами вже прийшли до водопада. Чути сразу шум. Ти чуєш шум? Да? Ага. І світло, бачите собі. Поставили світло, щоб люди йшли сюди. Я вам хочу сказати, дивіться, яка красота. Включили підсвіточку. Просто неймовірно. Ой, дуже круто. Це тут великий базар. Тут наша Галина Іванівна робить дівчатка. Супер клас. Подивіться. Ой, круто. Красота вообще дуже, дуже, дуже красиво. Дуже. Ну от просто, боже, мої хорошенькі, тут круто.
Тут замочки.
Наверное, сейчас красивше, чем
Красивше, красивше, ти знаєш, дуже. Ну, навіть не можна передати цю красоту через ленту. Класно, що ми зараз прийшли, це дуже класно, взагалі супер. Так, мої ріднулі, ви знаєте, я така задоволена, що ми зараз сюди прийшли, світла немає, є підсвітка. Це дуже круто. Це ми знаходимося Яремча, мої хорошенькі. Я вже вам казала, в Яремчу приїжджайте на відпочинок. Тут в одну сторону Франківськ, в другу Буковель. Це такий коридорчик, через який можна проїхати скрізь. Мільйон отелів, мільйон прогулки можна бути. Перше, це цей водопад, це дорогого стоїть. Та й взагалі тут є де прийти. Всім гарного вечора. Тут ще краще, чим днем. Ну що, Ір, тобі подобається? Класно, так? Да? Як там дика вишня?
Трошки є.
<laughs> Є, а я вже випила і забула. <laughs> Я залпом.
Я грію.
А, а я залпом нагрілася сразу. Так, ти бачиш, тут замочки для закоханих, пожалуйста. Приїхали, поцепили замочок і любов. Дивіться, яка красота.
Світло не потрібно.
Ні, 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 ні.